Доброго дня. Мене звати Тарас, я представляю компанію «Енергозберігаючі системи». Сьогодні ми покажемо вам один з наших об'єктів, де є встановлений камін польської фірми Лехма, модель P L шістсот Prestige. Цікавий цей об'єкт є тим, що тут встановлений камін в стару систему, тобто гравітаційну, де подача йде повністю верхом, братка відповідно низом. Система. Отже, отже, перейдемо до самої, до огляду самої камінної топки. Модель називається P L шістсот Prestige. Е, топка має потужність п'ятнадцять кіловат. Е, тут вона опалює площу сто сорок метрів квадратних. Е, особливість цієї камінної топки є те, що тут водяний контур знаходиться, ну, не видно тут, але в верхній частині самої камінної топки. Топка викладена вермикулітом, в дверці є подвійне скло. І це все забезпечує високу температуру згорання. Температура згорання, в залежності від дров, які будуть дрова кластися, досягається до шістсот п'ятдесяти градусів. А температура димових газів, що дуже важливо, сто дев'яносто два градуси. Тобто коефіцієнт корисної дії даної топки складає вісімдесят вісім відсотків. Так само висока температура в камері згорання забезпечує ідеальну роботу системи чистого скла. Це ми бачимо обв'язку каміна. Запобіжний клапан. Для роботи камінної топки використовується автоматика фірми Татарик. Тобто автоматика має датчик, який встановлений безпосередньо в самій камінній топці. Автоматика керує дросельною заслонкою або повітряним клапаном, ну по-різному його називається, є автоматичний, автоматична дросельна заслонка. Вона керує в залежності від температури, відкриває або закриває подачу повітря в камеру згорання. Сюди подається повітря і по трубі воно поступає безпосередньо в камеру згорання через дросельну заслонку, такою керує автоматика. Е, що цікаво, в цій системі, е, де встановлена топка, що тут система, як я вже сказав, є повністю старого типу. Тобто, як ви бачите, ось Іде подача, обратка повертається, йде низом. Тут використовується газовий котел. Звичайно, найчастіше встановлюються камінні топки в сучасну тискову систему. Але якщо у вас система старого зразку, або як її ще називають гравітаційного типу, ми без проблем підключимо камінну топку з водяним контуром під вашу систему опалення.
Ну, я можу єдине сказати, що від того каміна ми не тільки маємо тепло, але і в першу чергу величезне задоволення, тому що коли він горить, от, не тільки нам приємно, але й нашій собаці, яка любить також коло нього поніжитись, от, і отримати море, море задоволення. Так що іменно цей камін я задоволений, ну, на, напевно, на двісті відсотків. От, як людина, як клієнт. Ну і нашій собаці теж тепло і зручно тут полежати.